Людмило, знову те саме? Сергій повернувся з роботи і, побачивши вдома гостей, уже цього разу не стримався. Сергію, ну чого ти? Це ж Маринка, ти її знаєш, ми просто п'ємо каву, спробувала згладити ситуацію дружина. Подруга, зрозумівши, що вона тут зайва, бо подружжя назріває буря, швидко зібралася і пішла. Я хочу їсти, що у нас на вечерю? Запитав Сергій. Готового нічого немає, але ти можеш швидко підварити собі макарони чи гречку, без зайвого докору сумління відповіла Людмила. Людо, ти ніде не працюєш, цілими днями сидиш вдома, і я ще після роботи маю собі макарони варити. Тобі не здається, що це вже занадто? Чоловік вже ледь стримував емоції. Я сиджу вдома? Та ти знаєш, скільки роботи у домогосподарок, почала обурюватись Люда. Дитина в школу відвези, зі школи забери, продукти купи, їсти звари, випери, попрасуй, поскладай. Сергій не відповів нічого. Він стояв біля плити і, втомлений після роботи, ще був змушений варити собі макарони. В квартирі був такий безлад, що кінь би ногу собі зламав. Чистих сорочок у нього вже не було, бо дружина за тиждень таки не наважилася включити пралку. Виходить так, що з того переліку, який назвала Люда, вона виконує лише перший пункт – водить і забирає їхнього сина зі школи в школу. Людмила ніде не працювала, після декрету вона таки не вийшла на роботу. Своє місце вона втратила, а нове не знайшла, бо і не збиралася шукати. А от час відсутності чоловіка вдома любила посидіти з такими ж, як вона, безробітними подругами, випити кави і не тільки, і розмовляти про все на світі. Останній тиждень Сергій щодня бачив когось у них вдома, і це йому набридло, бо замість того, щоб випрати йому одяг чи пропилососити, Людмила вела пусті балачки з подругами. І тепер, замість того, щоб помовчати і визнати свою вину, Людмила вирішила, що кращий захист – це напад. А що, ти сам не можеш пралку включити чи пилосос в розетку увімкнути? З докорами накинулась вона на чоловіка. В принципі, можу, напевно, так і зроблю. Сергій накинув собі в тарілку макаронів і попросив дружину присісти біля нього. Людо, ми з тобою 10 років разом, але я відчуваю, що на цьому все. Я не люблю тебе більше, та й ти мене теж. А жити заради дитини – це неправильно. Я подаю на розлучення. Про сина буду піклуватися не менше, тому заспокойся і не хвилюйся. Сергійку, що ти таке кажеш? Нічого ж не сталося, у нас все налагодиться, в кожній сім'ї є кризи. Людмила збиралася ще хоч якось виправити ситуацію, але їй раптом стало страшно, бо вона зрозуміла, що чоловік не жартує. Сергій таки розлучився з Людою, бо не бачив їхнього спільного майбутнього. Людмила з сином переїхала до своїх батьків, бо квартира, в якій вони жили, була дошлюбною власністю Сергія. Житло дісталося йому від бабусі у спадок. Дружина була переконана, що таке кардинальне рішення чоловік прийняв через те, що у нього хтось є, а не через невипрані сорочки. Насправді нікого у Сергія не було, він і в думках не міг припустити, що може зрадити дружині. Навіть після їхнього розлучення чоловік ще довший час залишався сам. Але його друзі, як почули про зміну його статусу, так і стали норовити його з кимось познайомити. Були і Оксанки, і Світланки, і брюнетки, і блондинки, струнки, і не дуже. Та ніхто не доторкнувся до душі Сергія. Весь тиждень він працював, а вихідні проводив з сином, який постійно скаржився батькові, що дуже за ним скучив і що йому дуже його не вистачає.
Сергій вже майже змирився з тим, що решту життя він проведе сам. Аж тут в його житті з'явилася Ольга. Познайомилися вони на корпоративі випадково. Ольга відразу привернула увагу всіх своєю яскравою зовнішністю. При ближчому знайомстві з нею Сергій про себе відмітив, що дівчина не лише красива, але й розумна. Вони почали зустрічатися, а невдовзі й одружилися. Ольга виявилася ще й напрочуд хорошою господинею. Незважаючи на те, що вона теж працювала, але в домі у неї завжди була чистота і порядок. Здавалося, що ця жінка встигає все. Ольга була молодшою за Сергія на 7 років і дуже хотіла дітей. Але от якраз з цим питанням у молодят виникли проблеми. Рік вона чекала, а далі звернулась до лікарів. Вони її уважно обстежили і сказали, що у неї все добре і що треба, щоб обстеження ще прийшов чоловік. Сергій довго впирався, у нього був аргумент, з ним все нормально, адже у нього є син. Але молода дружина так просила його це зробити, що заради неї він погодився. Результати йому видали особисто на руки. Сергій не міг повірити, що те, що там написано, правда. Лікарі винесли вердикт – у нього не може бути дітей. Це якась помилка, у мене є син від першого шлюбу, спробував пояснити Сергій лікарю. Як це взагалі можливо? А та ви колишню дружину свою запитайте про це, відповів лікар. В той же день Сергій поїхав до Людмили. Син був у школі, а Людмила, як завжди, на кухні з подружками. Нам треба поговорити, серйозно сказав Сергій. Що, знову будеш мене картати за те, що я нічого не роблю, лише п'ю каву з подругами? Людмила ще не уявляла, наскільки серйозною буде їхня розмова. Та ти вже не маєш права мені це говорити. Я знаю, що Артем не мій син, з біллю в голосі промовив Сергій. Що ти таке кажеш? Як ти можеш таке говорити? Що, придумав вихід, як аліменти не платити? Накинулась на нього колишня. Сергій мовчки витягнув папери, які йому дали лікарі, і показав результати обстежень. У Людмили не було іншого виходу, як зізнатися, що заміж вона вже виходила, знаючи, що чекає дитину від іншого. То був випадковий зв'язок, і хлопець втік відразу, як дізнався про дитину. А тут підвернувся закоханий Сергій, який поспішив зробити красуні Людмилі пропозицію. Тож вона просто скористалася шансом. Народився Артемко, та ще й схожий на Сергія, такий же чорнявий з зеленими очима. Тож Людмила була впевнена, що правда ніколи не випливе. Та тепер зрозуміла, що права була її бабуся, яка любила повторювати, що шило у мішку не втаїш. Пробач мене, прошу тебе, і від сина не відмовляйся, він твій, бо його біологічний батько ніколи про нього й не згадає, змолилася Людмила. Мені треба подумати, сказав Сергій і пішов. А ввечері у нього відбулася серйозна розмова з Ольгою. Він розповів дружині все, як є, без прикрас, і запитав її думки. Тут нема що думати, це твій син. Я бачила, як він захоплено на тебе дивиться і як хоче бути схожим на тебе. Батько не той, хто зачав, а той, хто виховав. Дитина ні в чому не винна, дала мудру пораду Ольга. На наступні вихідні Сергій з Ольгою накупили подарунків і разом поїхали до сина. Артем був дуже щасливий, адже до нього приїхав тато.